Доброго дня усім добрим людям, хто доєднався до нашої дискусії, кому цікаво те, про що ми розмовляємо, що ми розглядаємо. У зв'язку з останніми подіями в Україні висловлюємо велике співчуття і важко уявити, в якому пеклі нині знаходиться вся Україна і дорогі нашому серцю українці. Але ми будемо продовжувати нашу просвітницьку діяльність. І сьогодні ми маємо запитання. Дуже дякуємо за це запитання, тому що воно, воно важливе і турбує багатьох. Чи може вакцина змінити генотип людини? Андрій, ти можеш відповісти на це запитання?
Я спробую, я спробую.
Будь ласка.
Отже, два поняття тут: і що таке вакцина, і що таке генотип. Генотип людини – це всі гени, які є у цій людини, грубо кажучи. Тобто у кожній клітині є ядро, в кожному ядрі є хромосоми. Кожна хромосома складається з Д Н К. Все це в кожному Д Н К є там набір якихось елементів, які є генами. От, і всі ці гени, які є в кожній клітині, вони і складають наш геном або генотип. Є ядерне Д Н К і є мітохондріальне Д Н К. Ядерне, воно утворюється від батька двадцять три хромосоми, від матері двадцять три хромосоми, а мітохондріальне Д Н К тільки від матері. Набір усіх генів, які вони кодують, і геномне Д Н К, тобто ядерне, і мітохондріальне Д Н К, і є генотипом людини. Чи може змінити його вакцина? Давайте розглянемо, що таке вакцина спочатку, а тоді зробимо висновок, вона може його змінити чи не може. Значить, вакцина – це е, така біологічна суміш, яка е, призначена для активації і адаптивної імунної відповіді. У нас є е, дві відповіді – природня або вроджена і адаптивна. Адаптивна може бути штучна і може бути теж природня. Значить, природня – це захворювання, яке ми переносимо, і ми після перенесеного захворювання виробляємо імунітет до нього. Або о, такий самий імунітет можна спонукати вироблення такого самого імунітету вакциною. Це така біологічна суміш, яка повинна нагадувати е, виглядом або властивостями патоген, проти якого ця вакцина розробляється. Е, такими, такими формулюваннями або такими вакцинами можуть бути послаблені патогени або віруси, послаблені віруси.
Що значить послаблені? Можеш пояснити?
Можу пояснити. Послаблений вірус, от, наприклад, і, і вакцина проти е, цього, як його, сказу, проти правця.
Будь ласка. Угу.
Дуже, дуже е, цікава вакцина, тому що о, Її пасують, її вирощують в клітинах, які пасують, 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 пасують до тих пір, поки вже цей, цей вірус він вже не, не, не є шкідливим.
Угу. Пасують це коли...
Тобто переводять покоління, от заражають одну клітину, потім його збирають, заражають другу, збирають, заражають третю, і так сорок разів пасують.
Ага. Ага.
От, і він вже тоді не зможе заражати. Він накопичує мутації, але це вірус, він виглядає як вірус.
Але це вірус.
Він накопичує стільки мутацій, що він вже в нормальному організмі не може розвиватися. Оце він знесилений називається.
Але діє дуже ефективно.
Але діє. От, е, знешкоджена вакцина. Ну, закипятили його і все, і він знешкоджений. Або обробили якимось формальдегідом, і він не знешкоджений.
Так, добре. Угу.
Це знесилена, знешкоджена або фрагментована.
Так, фрагментовано.
Ну, розбили його на куски, якось якимось чином його розбили на куски, цей вірус, і він плаває там з різних елементів, складається цього вірусу.
Так.
І коли е, така, такий зниж, послаблений вірус, або знешкоджений вірус, або оці фрагменти вірусу попадають в кров людини, людина, імунна система розпізнає його і виробляє імунітет. Що таке імунітет? Це клітини, які вони утворюють клітини пам'яті, які активовані проти цієї специфічної там болячки.
Розкажи трошечки про імунну систему, чи ти хочеш пізніше?
Ні, ні, імунна система це, ну, вона не дуже складна, але вона сама важлива і вона заслуговує на те, щоб про, про неї поговорити дуже детально і щоб і просто, я хочу так, щоб просто, але настільки, щоб люди зрозуміли, що нічого в цьому складного немає, і є кілька елементів, які потрібно знати, і тоді ви будете знати, які вакцини приймати, які вакцини піддавати сумніву. От, наприклад, оця ем ер ен ка-вакцина, яка була проти ковіду.
Так.
От, були, були кілька різних типів, і сама швидка вакцина, яка була тільки зроблена за всю історію людства, це ем ер ен ка-вакцина. І менше ніж за рік зробили.
Угу.
І зразу кілька компаній.
А зазвичай скільки вакцину перевіряють перед тим, як ста- починають застосовувати на людях?
Ну, пере, пере, перевіряють, ну, приблизно років десять.
Років десять. А чому так довго, Андрій? Тому що...
Ну, повинно пройти випробування. Спочатку випробування там на тваринах, потім на невеликій когорті людей, потім на більшій, потім на великій популяції. Її треба спостерігати кілька років, які наслідки, які що.
Угу.
Але е, наслідки для геному чи будуть? Ну, от дивіться, вірус, е, якщо він попадає, знешкоджений вірус в організм, він деактивується імунною системою.
Угу.
Він активує імунну систему, яка його деактивує. Але геном він змінити не може.
Ще раз, він активує на пальцях, воно це активує.
З... На пальцях. Знешкоджений або деактивований вірус активує імунну систему.
Так. Так.
Вона виробляє клітини пам'яті, які, клітини, які її знешкоджують, Т-лімфоцити і Б-лімфоцити.
Оці Т-кліти, Т-клітини. Ага.
Два типи лімфоцитів.
Де вони знаходяться, ці Т і Б?
Ці лімфоцити знаходяться в лімф...
Бо раніше кожен розуміє, це тільки лейкоцити, це наша імунна система.
лімф... Да. Ні, не, ні, ні.
Ні.
Лейкоцити, вони включають і білі кров'яні тільця, там еозинофіли, базофіли, нейтрофіли, макрофаги.
Так.
А лейкоцити, так, є це лейкоцити, це білі кров'яні тільця, а лімфоцити теж білі кров'яні тільця, але вони живуть в лімфі.
Так. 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 Ага.
Що таке лімфа? Це плазма крові.
Ну, лімфа. Плазма крові.
Очищ... Це плазма крові без кров'яних тілець.
Ага.
Вона складає п'ятнадцять відсотків від усієї венозної крові.
Угу.
п'ятнадцять відсотків від венозної крові.
Угу.
Тобто це плазма, яка потім попадає в вени, підключичні вени.
Зрозуміло.
От. А проходить через всі лімфатичні вузли нашого тіла.
Так наша, так наш організм може ефективно себе захищати, тому що імунна система – це основна захисна система нашого організму. Від того, наскільки вона ефективна, наскільки вона буде здорова, настільки буде здорова людина. Андрій, скажи, будь ласка, а от, от наша імунна система залежить від нашого генотипу?
Вона залежить, і вона... Ми успадковуємо імунну систему від наших батьків.
А тепер скажи, будь ласка, а імунна система може бути покращена впродовж нашого життя? За рахунок чого?
Покращена. Ну,
Як можна укріпити, як можна покращити імунну систему? Це харчування, так? Це,
ну, повноцінне харчування — це дуже важливо, тому що, ні, ну не вітаміни, дивись.
це вітаміни, це все. Ні? Важко її сильно покращити?
Ні, її ти не можеш покращити.
Не може.
Це, це те, що ти, з чим ти народився.
Ще не народився.
Погіршити можна.
Угу.
Спонукати до автоімунних захворювань можна. А от покращити її дуже складно.
Угу.
А, але коли відбувається вакцинація, хорошими випробуваними вакцинами, нормальними вакцинами, які спонукають розвиток імунітету, то для того і ці вакцини існують.
Угу. Розкажи, будь ласка, про ем ер ен ка вакцину, яку застосовували під час ковіду.
Ну, е, під час ковіду це не сама краща вакцина, я би так сказав.
Угу.
Ну, тому що вона е, була не випробувана.
Угу.
І, ну, механізм дії виникає, викликає у мене кілька питань. У мене особисто викликає кілька питань. Я не буду зараз їх там оприлюднювати, але я не вакцинувався цією вакциною, я не е, закликаю не вакцинуватися. От.
Це вибір кожного.
Це вибір кожного.
Але яку ти інформацію можеш про неї дати?
Ну, вона не, не, не буде модифікувати е, цей, вона не модифікує геном
Ну, так як ви знаєте, в багатьох популі... популяристичних, популістських, да, популістських заявах І іноді таке звучить, що ой, там таке з нас роботів зроблять, і наш там ген поміняють, і код поміняють.
популістських.
Ну, це говорять люди, які дуже далекі від біології і геному, да.
М Р Н К, М Р Н К не може поміняти геном ніяким чином, тому що вона не входить в клітину.
Угу. А як вона діє? Розкажи на пальцях. Трошки піднімись і розкажи на пальцях.
Ну, на пальцях, на пальцях дуже, дуже просто.
Да.
Ось є М Р Н К вакцина, це якась інформація про білок, який притаманний цьому патогену, цьому вірусу.
Ну, а як?
Розробили, розробили от, от, оцю конкретну вакцину, М Р Н К вакцину, розробили проти протеїну, спайк протеїну, цієї корони, протеїну, яка утворює корону коронавірусу.
Угу. Угу.
О, ця корона, вона на ендотеліальних клітинах попадає на рецептори A C E два рецептор, який відповідає за перетворення гормону для регулювання діаметру клітин, діаметру, діаметру кров'яних русел.
Угу. Угу. Ну, це вже нюанси. Ти так розкажи в цілому.
Значить, вони зробили М Р Н К вакцину, яка попадає в організм людини, в клітини наші, і наші клітини, наші власні клітини виробляють вірусний протеїн.
Угу. Угу. Угу.
І наші імунні клітини повинні цей вірусний протеїн сприймати.
Ну, це супер.
Ну, ідея хороша.
Дуже.
Ідея хороша. Але виробляється не весь вірус. От чому в мене таке, в мене просте питання було. Виробляється ж не весь вірус, а виробляється тільки один протеїн.
Угу.
І він виробляється в контексті нашої клітини, а не в контексті вірусу. І він може секретуватися в це. І якщо виробляються антитіла або активізуються клітини, які його розпізнають, то вони можуть розпізнати його в одній позиції, можуть розпізнати в іншій позиції, але можуть розпізнати.
Угу. Угу.
Ми імунізуємо себе проти цього протеїну, а не проти вірусу. Оце ми, ми саме більше таке було занепокоєння.
Угу. Ну, так, таке запитання і дуже важливе, тому що е, ти сам перевіряв е, добре базу накопичених даних, і були дуже-дуже такі сумнівні питання, і результати були сумнівні.
Результати. Ну, ну, справа не в тому. Справа в тому, що жодна вакцина, відповідь на питання, яке нам поставили, жодна вакцина змінити ваш генотип не може.
Це однозначно.
Чи однозначно, чи, чи можна взагалі теоретично змінити геном людини? Можна. Віруси, існують віруси, такі як е, вірус СПІДу. Він міняє геном людини.
Угу.
Він, це ретровірус, який влаштовується в геном людини.
А є проти нього вакцинація?
Нема.
Немає ще.
Вилікувати можна.
Угу.
Абсолютно, стопроцентно вилікувати можна.
Уже.
Ну, ні.
Скільки років назад це виникло?
<laughs> Ні, нема ліків.
Це ліки чи що це? Хм.
Ну, я розка-, я можу розказати спосіб, як ви-, вилікувати, а чому його не застосовують, оце для мене теж питання. Якщо кому цікаво, наберіть в інтернеті «Берлінський пацієнт», і ви дізнаєтесь, як можна вилікувати СПІД повністю. Це, це з ума зійти. Оце я зараз скажу?
Ну, не треба з ума сходити. Є науковий підхід, є конкретні практичні вирішення.
Ні, оце я зараз... Берлі... е, Берлінський пацієнт. В Google, і ви довідаєтесь про це.
Ти віриш в це?
Я не вірю, я знаю.
Знаєш.
От,
Угу. Кого цікавить, запитуйте далі.
ві-, вірус, вірус гепатиту – це ретровірус.
Гепатит.
Вірус папіломи – це ретровірус.
Проти них є вакцини, проти віруса папіломи.
Р... Є
Оці віруси, що модифікують геном.
оці віруси, тому що вони не вакцини, а самі віруси, вони ретровіруси, і вони влаштовуються в наш геном.
Оці віруси. Не вакцина.
І вони можуть влаштовуватись в різних місцях. Якщо вони попадають і перебивають конкретний ген, вони можуть спричиняти мутації, і такі віруси дуже часто спричиняють е, онкологію. От.
Так.
І от віруси можуть міняти геном, вакцини не можуть.
Не можуть. Це однозначно. І е, хочу ще такий дуже цікавий факт додати перед тим, як ми закінчимо сьогоднішню дискусію. І це правдива історія. Це трапилося, коли ну, дуже-дуже масово люди в Китаї вмирали. Там це перше це явище з'явилося, коронавірус. І ви знаєте, вони вже хапалися за будь-які ниточки. І я відвідувала від Білої церкви Харбін, була на Харбінській конференції в Китаї, і були у нас там деякі знайомі залишилися, дуже гарні зв'язки. І, звичайно, що вони звернулися до нас, як до біотехнологів, з запитанням, що, будь ласка, порадьте будь-що, в нас тут істерика, в нас дуже тяжка ситуація. І це правдива історія, це все зафіксовано. І тоді Андрій надиктував п'ять пропозицій, звичайно, на основі своїх, свого досвіду. І ви знаєте, одна пропозиція його вистрілила і просто миттєво, і застосували вони це миттєво. І навіть на другий день, ну, можна сказати, за двадцять чотири години, десь за двадцять чотири, може сорок вісім годин, уже міністр охорони здоров'я їхньої в Китаї вже віщав по телебаченню, що вже перші пацієнти були врятовані.
Ну, не друге. Ну, десь так.
Що Андрій запропонував? Запропонував дуже швидкий ефективний метод вводити сироватку людей, які вже перехворіли і виздоровіли, вводити хворим людям. І в гострій формі захворювання.
В гострій формі захворювання.
І це мало дуже сильний ефект. Ну, така ідея, вона спрацювала, але, на жаль, Китай нас зараз не сильно підтримує, Україну. І це ми сказали, ми висловили своє дуже-дуже велике
Незадоволення.
незадоволення, що ми, ми допомагаємо, допомогли, навіть ми і це не згадували, але сказали, таке відношення – це недопустимо. Дякуємо дуже вам, що за такі запитання. Будемо продовжувати просвітницьку діяльність. Будь ласка, не соромтеся, хто когось що турбує, можливо, щось не встановлено, можливо, ви потребуєте якоїсь нашої допомоги. Все будемо дуже-дуже раді і горді допомогти кожному з вас. А слідуюча тема наша, ну, залежно від ваших запитань, а взагалі ми маємо мету слідуючу тему провести
По синтезу протеїну.
по синтезу протеїна. Дуже важлива тема. Знаємо, з чого складаємося, що то таке білок, і, і будемо продовжувати. Всім доброго і безпечного вечора.